Вітаю вас, шановне товариство. Я так розумію, Stalker 2 поглинув майже весь український контент. Але не турбуйтесь, без доти я вас не залишу, адже у мене є цікаві новини для вас. Так, ви не помилилися. Це Dota 2 новини, все, що актуальне відбувалося. І насправді ви тут побачите доволі унікальну ситуацію. Я не пам'ятаю такого за весь час існування кіберспорту по всім взагалі, напевно, дисциплінам. І це буде пов'язано з новим ростером NAVI. Тож влаштовуйтесь зручніше, зараз буду розповідати, що ж там було. І так, передісторія. Що ж взагалі трапилось? Дивіться, є такий турнір, називається MESA Invitational. Це турнір LAN в Монголії. Так, це монгольський турнірний оператор, а точніше, мер Улан-Батора проводить і Міністерство туризму і спорту Монголії, котрі є офіційними спонсорами цього івенту, як я розумію. Хоча, можливо, я недостатньо розумію цього турнірного оператора, може, вони просто їх спонсують, а MESA — це якийсь локальний турнірний оператор. Бо, як ми бачимо, у них тут є історія проведення змагань, але вони, ну, достатньо мізерні призові і суто для локальних команд. Тож 100 тисяч доларів це, напевно, точно йде з бюджету. Так от, фармити бюджет Монголії відправляється команда navi Junior, але тут є цікавий момент. На Ліквіпедії вони зображені як natus vincere, тобто як основні NAVI. І, відповідно, бачимо тут весь ростер джуніорів. Що зробили організатори цього турніру? Вони у себе в соцмережах анонсували, що natus vincere, не navi Junior, заінвайчені на цей турнір. І написали тут ще опис цього інвайту і передісторію. Опис монгольською, але за допомогою чата GPT перекладаємо. Що ж вони тут написали? Вони написали: переможець першого турніру The International 2014 року natus vincere отримали запрошення представляти Європу на MESA Invitational із призовим фондом у 100 тисяч доларів. Вони стали другою командою, яку офіційно оголосили учасникам турніру. І тут може задатись питання, так стоп, це ж navi Junior. Далі вони пишуть: Одна із найвпливовіших європейських команд natus vincere розпустила свій склад у жовтні минулого року. Нещодавно було вирішено <laughs> перевести гравців із команди natus vincere Junior, яка демонструє високий рівень гри, про це ми трошки згодом ще поговоримо, до основного складу. Таким чином, їхній перший виступ у новому складі в основній команді NAVI відбудеться на MESA Invitational, який проходитиме у Монголії. Але абсурд в тому, що NAVI не анонсували ніякого переходу основного ростера, ну, точніше, navi Junior в основний ростер. Цього не було. І менеджерка NAVI, в тому числі самі NAVI, вони кажуть, що <laughs> вони цього не робили, бо це просто алогічно. І що виходить? Організатори турніру в Монголії, LAN-турніру, Туди заінвайтили джуніорів, і вони вирішили похайпати на темі того, що от джуніори стали основними NAVI, і у нас будуть основні NAVI грати, не джуніори. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю такого взагалі ні разу за все існування кіберспорту, щоб організатор турніру, на котрий їде команда, за них додумував ростер, котрий буде, як вони будуть називатися і так далі, без відома організації зовсім. Як вам таке? Тут у вас може виникнути доволі логічне запитання. Так а стоп, а чого організації NAVI дійсно не підписати джуніорів і не зробити їх основним ростером? Відповідь буде доволі проста. Нещодавно проходило два онлайн-турніри, EPL зараз ще проходить, він продовжиться 2 грудня, чому так трошки пізніше про це скажу, і CCT Series 5. Він завершився, це турнір за 50 тисяч доларів, доволі хороший турнір з таким призовим, враховуючи, що він в онлайні, і тут грали navi Junior і Passion UA. Navi Junior у верхній сітці програли Passion, у нижній сітці програли команді 1 Побєда. Турнір виграла команда 1 Побєда, перемогли у Passion в фіналі з рахунком 3-1. Тут є дві позитивні речі. Перша позитивна річ – це Passion UA. Адже, якщо ви пам'ятаєте те відео, де Батюк задавив на фонтан і вони програли відкриту кваліфікацію, то хочу сказати, що вони зробили для себе висновки, не зламалися і дійсно покращили свою гру. За ними одне задоволення було споглядати. Звісно, фінал вони програли, але, ну, мені здається, це перший фінал для всіх гравців цього ростеру, цієї організації. Перший такий фінал, де достатньо багато можна було призових зафармити. Я не думаю, що це критично для них, це для них важливий досвід. А от що стосується navi Junior, вони, по суті, повторили минулий виступ на цьому турнірі, де зайняли топ-3 і ніяким чином не апгрейдяться. Тому, як на мене, для того, щоб проходити в основний ростер, їм треба, ну, як мінімум, перемагати турніри такої серії, а як, ну, не знаю, як максимум спокійно проходити кваліфікації і постійно бути на турнірах. Це саме те, що прагне, напевно, основний ростер NAVI, ну і менеджмент безпосередньо NAVI. На EPL тут ситуація трошки інша, тут джуніори стабільно добре грають, але тут менше відчутно призовий і, відповідно, статусності у турніру від цього також трошки менше. Але він не перестає бути від цього хорошим турніром, як на мене. Тут також Passion UA, navi Junior, вони поновлять свої матчі 2 грудня, як я й казав. А тепер хто ж може бути основним ростером NAVI? Скоріше за все, це можлива команда PuckChamp. Адже тут грає, по суті, два гравці з ростера команди NAVI, це Sanctity і Boom, плюс їх тренує Sword Art, і, ну, величезна доля імовірності того, що цей ростер теоретично, якщо він виступить добре на ESL One Bangkok, адже нагадую, що ростер PuckChamp якраз таки пройшов на ESL One Bangkok, де переміг у фіналі один побіду з рахунком 3-0 взагалі без шансів, що, напевно, було здивуванням для всіх, хто споглядав за цією кваліфікацією. Я думаю, якщо вони гідно виступлять на LAN-турнірі, то вони мають всі шанси бути підписаними організацією NAVI, і знову SwordArt, Sanctity і Boom будуть в NAVI. Але для цього, звісно ж, треба на лані показати себе. Адже на прикладі Паляниці ми бачимо, що недостатньо пройти кваліфікацію, треба ще і на турнірі добре хоча б виступити. Ну, не провально, почнемо з цього. Зараз стартує в доті перший турнір серії Blast. Він так і називається – Blast Slam 1. Цей турнірний організатор вперше заходить в доту, і тут ось такі команди грають. Причому тут буде доволі унікальний формат проведення цього турніру. На жаль, NAVI ми не бачимо, їх би заінвайтили. Я думаю, якби у них був би основний ростер, тому що вони є якраз таки партнером серії турнірів Blast, наскільки я знаю. Відповідно, вони повинні тут грати. Але ростеру основного нема. На жаль, ми не зможемо з ними споглядати за ланом в Копенгагені. Формат проведення наступний. Дві групи. Кожна команда грає з кожною. І при цьому ці групи проводяться за один день. І всі матчі best of 1. Best of 1. Що групи дають? Відповідь: нічого, окрім того, який у тебе буде посів в плей-оффі. Якщо ви займаєте четверте-п'яте місце, команди падають от сюди. Відповідно, далі третє місце от сюди, друге місце групи от сюди, перше місце групи команди вже чекають безпосередньо в плей-оффі в топ-4. Ну, чесно кажучи, такого формату проведення я, напевно, ніколи не бачив в доті. Щось подібне є в КСі, але там на меншу кількість команд і, ну, навіть не знаю, як на це реагувати. Мені здається, для доти все ж таки класична система на дві групи плюс стадія плей-офф, де половина вилітає, половина залишається, вона є кращою. Ну, у крайньому випадку швейцарська система, вона також доволі непогано себе показала, як на мене, на PGL Валахії. Але що з цього формату вийде, ну, чесно, не знаю. Турнір завершиться 1 грудня і потім продовжиться EPL, де ми будемо дивитися за джуніорами і за Passion UA. І далі ми безпосередньо переходимо до доти. Я хочу похвалити Valve. Да, вам не почулося. Адже ось ця фінальна гра в Crownfall, я намагаюся сьомий рівень, зараз сьомий рівень складності нафармити. Без того, щоб купляти якісь апгрейди, на кейзі я роблю, хто дивився стріми, ті знають, а скільки у мене це успішно виходить, ну, то таке. Але якщо вам треба буде якийсь гайдець записати, як проходити цю гру, ви, якщо що, кажіть в коментарях під цим відео. Я вам обов'язково кажу, чому я хвалю Valve, бо вони дійсно круту міні-гру зробили. Я прям кайфую максимально від того, що тут відбувається. Ну, це чистий кайф прям. Бо я розумію, зараз будуть душніли приходити, котрі будуть казати, що так це ж Vampire Survival, чи там щось інше ще, придумайте свою назву. Але, як на мене, ну Юлі Квасолі зробили Повноцінну гру в грі. Тому я не здивований, що Valve достатньо багато часу витратили на те, щоб випустити четвертий акт Crownfall. Адже для того, щоб зробити цю міні-гру, мені здається, часу пішло більше, ніж на всі акти взагалі Crownfall, котрі випускалися до цього разом взяті. Це не кажучи про те, що тут ще є стандартні міні-ігри, стандартні речі в Crownfall. Єдине, що не вистачає, як на мене, більше якихось класних шмоток, котрі можна фармити в цих міні-іграх. Тому якщо ви ще не дійшли до останнього боса і до останньої міні-гри в Crownfall, дуже вам раджу це зробити. Ця міні-гра знаходиться ось тут, бо багато людей не розуміють, що це, і пишуть, що це за кастомка нова в доті вийшла. Хоча це як повноцінна кастомка, дійсно. Тепер до новин більш неприємних. Команда Паляниця, скоріш за все, розпалась. У них були доволі провальні результати протягом останнього періоду часу. На CCT вони навіть не вийшли у плей-офф. На ESL One Bangkok відлетіли від команди Леброна, котра зібралась відносно нещодавно. Вони взяли сумнівного гравця на позицію 5, і це їм особливо нічого не дало. Після того, як UBFI пішов в пакчампи. Хоча, можливо, ми побачимо їх після вже нового року, вони відновлять свій ростер і почнуть файненько грати. Хто його знає. Але до нового року, особливо турнірів, де можна буде подивитися за командою Паляниця або за їх новим ростером, змоги просто не буде, на жаль. Дякую вам, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. Так, завтра буде відос. На все добре.